Розтягнення, травмування, пошкодження сухожиль і зв'язок – звичайна річ і при активних заняттях спортом, і в повсякденному житті. Вони трапляються знову і знову і довго загоюються. Тривалість відновлення сухожилля залежить від кількості поживних речовин, які надходять до нього. Але щільна структура сухожилля і його погане кровопостачання обмежують надходження поживних речовин. Це робить процес відновлення важким і повільним. При розробці Тендісульфур Форте відомою італійською компанією Лаборест ця проблема була врахована. Завдяки особливому складу Тендісульфур Форте сприяє прискоренню відновлення сухожиль і зв'язок. По-перше, Тендісульфур Форте містить високу дозу L-аргініну. Це важлива амінокислота, донатор оксиду азоту. Завдяки його впливу на гладку мускулатуру і судинно-розширювальній дії покращується постачання поживних речовин до сухожилля. По-друге, Тендісульфур Форте містить речовини, які є структурними компонентами сухожилля. Це високі дози колагену і метилсульфонілметану, а також хондроїтин, глюкозамін, амінокислота L-лізин та вітамін С. Тендісульфур Форте забезпечує постачання сухожиль речовинами, необхідними для їх відновлення. По-третє, в складі Тендісульфур Форте є рослинні компоненти. Екстракт босвелії пригнічує активність п'ять ліпооксигенази і зменшує прояви запальних і алергічних реакцій. Екстракт куркуми сприяє зменшенню активності запальних процесів. Екстракт мірри містить фуранодієни, які діють на опіоїдні рецептори і зменшують больові відчуття. Таким чином, склад компонентів Тендісульфур Форте ретельно підібраний і збалансований для того, щоб прискорити відновлення сухожиль після травм, пошкоджень, оперативних втручань і при вікових змінах. Тендісульфур Форте сприяє прискоренню відновлення сухожиль і зв'язок.